Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. А ми з вами уже поринаємо у світ чарівних казок, і зараз я розповім вам українську народну казку про соловейка, зозулю та горлицю. Жили собі були дід і баба. І була в них дочка. Ні за кого не хотіла та дочка заміж виходити, а дід з бабою вже й не знали, що їм і робити. Раз якось прийшов до них страшний змій, поговорити з дочкою захотів, а вона візьми та й каже дідові з бабою: «Тату і мамо, піду я за цього змія заміж». Що старі не казали, як не вмовляли, а вона одно за змія піду.
Ну тоді, щоб ми його ніколи тут і не бачили,
сказали старі, та й зосталися самі. Пішла їхня дочка далеко-далеко у ліс та зі своїм змієм чоловіком. Нажили вони собі двоє діточок – хлопчика і дівчинку. Одного разу сидять ті діти і говорять:
Мамусечко, а скажи, дорогенька, дивись, ось у того є дід і баба, і в того є дід і баба, а у нас є дід і баба.
Мати їм на те й каже: «Є, мої любі діточки, тільки вони живуть далеко-далеко, аж за річкою та за лісом». З того дня пройшло скількись часу, а діти й просять:
Мамо, пустіть нас до діда й баби, ми ніколи в них не були, хочемо їх побачити.
Ось вони і випросились у мами, і вона їм дозволила піти до діда з бабою. А діти питають:
Матусечко люба, а як же ми їх знайдемо?
А мати каже: «Діточки любі, вас батько Змій проведе». Батько Змій їх із лісу вивів через річку, провів і показав, де хата дідова та бабина, та й каже дітям:
«Ідіть, побудете три дні, а тоді вийдете на це саме місце, і я вас заберу додому. Але не кажіть, як назад будете йти, що я вас чекаю. Скажіть, що ви самі прийшли і самі додому підете».
Ось прийшли дітки до своїх діда та баби, а ті й питають:
Ой, що ж це за дітки до нас прийшли?
А діти й кажуть:
Ми ваші онуки.
Дід із бабою розплакалися і зраділи дуже. Гуляють дітки, старі їх розпитують про батька та матір. Малі як удвох були, та так і казали, як батько велів. А тоді баба по одному їх стала питати. Хлопчик і каже:
Ми самі прийшли і самі підемо.
А дівчинка й розказала, що приводив їх сюди батько, буває він гарним, як усі люди, а іноді як змій. А цей батько насправді був зачарований на скількись там років змієм. Але цей термін уже минав, і мав він стати знову чоловіком. От проговорилася дівчинка, що батько змій прийде їх забирати через день, а баба дідові й каже:
Іди, діду, точи сокиру і сиди в кущах, а як побачиш змія, то знищ його, щоб наша дочка з ним не мучилася. Чого наша дочка буде з таким зміюкою жити?
Ото дурний дід та й послухав дурну бабу. Наступного дня баба дітям пиріжків на дорогу напекла, привела їх до того місця, де батько їх мав чекати, та й пішла сама додому. Коли змій виповз, а дід за сокиру та й знищив змія. Прийшли діти додому та переказали матері, що їхній батько вже не живий. Вона сердешна діточок стала питати: «Хто ж признався, де вас батько буде зустрічати?»
Я не казав, мамусю,
каже хлопчик.
Мамусю, пробач, це я розказала,
каже дівчинка. А мати з того горя та й каже: «Що ж ви наробили? Я вашого батька була б зовсім від прокляття звільнила. Ще ж йому трохи було бути змієм, а тепер мені без нього не бути жінкою. Ти, дочко, за те, що зробила горе, батька згубила. Лети зозулею, і щоб ти ніколи не мала свого гнізда і своїх дітей, щоб тобою люди не радувались. А ти, синку, за те, що не зрадив мене, лети соловейком та щебечи людям, щоб вони тебе слухали і не наслухались, радувались і не нарадувались. А я полечу горлицею, буду туркотати, буркотати людям, про своє горечко розказувати». Так і розлетілися світом хто куди. З тих пір зозуля свого гнізда не в'є і діток не ростить. Горлиця ніби про горе туркоче, а соловейко вечорами людям на радість щебече. На цьому, діточки, нашій казочці кінець, а хто слухав – молодець!